Український гурт "Tvorchi", який представить Україну на Євробаченні, в аеропорту Ліверпуля зустріли синьо-жовтими прапорами та славнем України. Таке відео музиканти опублікували в соцмережах. 13 травня хлопці виступатимуть у фіналі пісенного конкурсу. Торік гурт "Калуш Оркестра" приніс для нашої країни третю перемогу на Євробаченні. Цього року змагання мало пройти в Україні, країна як переможниця. Але через російську агресію це право передали країні, що посіла друге місце, Великій Британії. До слова, в аеропорту творчих зустрів лорд мер Ліверпуля і звернувся до музикантів із традиційним англійським гумором.
Це велика честь об'єднувати людей за допомогою музики. Ми об'єднані музикою. Наше місто – місто побратим з Одесою. Для нас честь вітати людей з України. Ми сподіваємося, що ви добре проведете тут час. Ми сподіваємося, ви посядете друге місце.
Принципова позиція. 13-річна українка відмовилася співати на фестивалі Санремо в Італії через участь росіян. Про це Софія Самолюк оголосила просто зі сцени, щойно її представили ведучі. Заявила, не може співати на одному конкурсі з представниками країни-терористки. І нагадала, що російська армія вже вбила понад 500 українських дітей. До речі, фестиваль Санремо Джуніор проводять під егідою міжнародної організації ЮНІСЕФ, яка опікується саме захистом прав дітей.
Я відмовилася брати участь у фестивалі, тому що я вважаю недопустимим виступати на одній сцені з країною-терористом. Прямо зараз помирають діти, жінки, військові та чоловіки. Тому це неправильно, те, що країна-терорист знаходиться на світовому фестивалі. Я зі сцени нагадала про те, що Україна ще потребує допомоги. Війна триває.